Жартуємо про високі ціни. Ціни на яйця за місяць зросли майже удвічі, а десяток яєць найвищої категорії у деяких супермаркетах коштує майже 100 гривень. За словами експертів, на підвищення вплинули і сезонні чинники, і масові атаки Росії на птахофабрики і поля. Що буде далі із цінами на яйця і чи не загрожує українцям дефіцит цього продукту, розбиралася наша Оксана Паращак.
Не просте, а золоте, кажуть покупці про ціни на звичайні яйця. За десяток на столичному ринку просять майже 70 гривень. Та попри те, їсти менше яєць українці не планують.
Скільки з мене? Яйця подорожчали так, що кошмар, коротше. Я беру поки що.
По 67.
А як вам такі ціни на яйця?
Та хай Бог милує.
Космос, як для мене.
За космічними цінами, але беруть. На зменшення попиту продавці не скаржаться. А чому яйця дорожчають, і самі не розуміють. Купують яйця останніми днями?
Купували, так і купують. Мені це не об'ясняє. Це не поставили.
Ну як, золоті яйця. На минулому тижні скупували, на цьому тижні менше. Поки що є яйця.
Ні, домашні купують, домашні шукають, купляють. Місяць тому були 60, тиждень тому були 70, вже 80.
А ціни на магазинні яйця стартують від півсотні. Деякі виробники просять за упаковку майже 90 гривень, хоча ще у вересні така коштувала удвічі менше. Та українці не сумують. Жарти про яйця заполонили інтернет.
І що, яйця є?
Нема нічого. Ну, та купимо яйця.
Ти ціни на яйця бачив?
Окрім війни, такі ціни експерти пояснюють і сезонним явищем. У вересні-жовтні яйця традиційно дорожчають.
Традиційно, коли починає холодати, загальний обсяг виробництва яєць зменшується. Загальний обсяг пропозиції яєць на ринку зменшився в зв'язку з тим, що домашні яйця стали і дорожчі, їх стало рідше, менше в обсягу. 70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза реально виросла в ціні відсотків на 50, на 45, отак 50 по відношенню до минулого року. Тому об'єктивно годування на птахофабриках птиці стало дорожчим.
Яйця подорожчали і через дефіцит несучок. Російська зброя знищила великі українські птахофабрики. Одна з таких, приміром, у славнозвісній Чорнобаївці.
Також птахофабрики на сході, в Донецькій, Луганській області. Курок не вистачає, несучок.
Тому, в тому числі тому виробництво яєць скоротилося до того часу, як відновлюється саме от поголів'я курок. Тому, але тим не менше, наші виробники яєць над цим працюють. Буде поголів'я несучок, буде більше яєць, буде задоволений попит.
Протягом півроку яйця подешевшають, переконують у Мінагрополітики. Однак економісти заперечують, ціни на цей продукт лише зростатимуть.
Кінець року, особливо перед святами, коли в нас іде різке зростання попиту на яйця, яке падіння в кінці року на ціни на яйця може бути? Очікуване мною подорожчання десь на рівень 7-8% я, власне, чекаю під кінець року, тоді, коли буде ажіотажний попит на яйця. Ситуація із виробництвом яєць не змінилася. Енергоносій не подешевшав. Кукурудза буде дорожчати далі. Ну, тобто, об'єктивно є основи для подорожчання невеличкого.
Дорогі, але точно будуть. І фахівці, і політики в один голос запевняють, яєць, як і жодних інших продуктів, в Україні не бракуватиме.
Дефіциту продовольства в нас точно не буде. Ми аграрна країна і ми нетто-експортери аграрної продукції, тому наші внутрішні потреби ми точно задоволимо повністю.
Оксана Паращак, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.